Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі Mr.Scrooge. Ну що, друзі, продовжуємо полоскати грязний ліс. На сьогодні погодка така собі. Дощик, хмарно, прохолодно. Я навіть аж куртку одягнув. Тому що так прохолодненько, я вам скажу чесно, футболочки вже не погуляєш, друзі. Ви подивіться, на вулиці ще літо, а тут вже осінь. Я просто в шокі, дивіться, як листва опала, дивіться, як вже ліс жовтіє. Слухайте, і це ще тільки літо, друзі. Ну що, друзі, менше слів, більше діла. У мене перша вже є знахідка, тому я і включився. Зараз увімкнусь на другу камеру і вам покажу. Якийсь кругляшок маленький, тому разом дивимося. А вам приємного перегляду. Погнали! І так, друзі, ось де наш кругляшочок. Дивіться, який маленький, гарненький. Так, що це у нас тут таке випало? Я ще, чесно кажучи, не дивився. Ой, слухайте, дивіться, ВРПшка випала. Петровська, да? Да, слухайте, нічого собі мене ліс зустрічає. Класно. Да, дивіться. ВРПшка. Полушечка, ВРП. Часів Петра. Клас. Оце мене ліс зустрічає. Ну що ж, друзі, дивіться. Ось такий ліс, ось таке у нас небо. Ух. Да, сьогодні погодка мені скаже привіт. А ця вся водичка, це все мокре. Сьогодні я трошечки промокну, але зато класно. Погуляю, відпочину, слухайте. Ліс мене вже зустрічає гарними знахідками. Тому перспектива і надія є, а ми шукаємо. Так, друзі, стосовно налаштувань, багато хто запитує, знову буду показувати, я так зрозумів, вам цікаво. Тому дивіться, ходжу на пляж 1, чуйка 26. Так, тут від перешкод у вас там по своїм налаштуванням, ґрунт-баланс у вас по своїм налаштуванням, гучність 22, гучність на метал знижую до одинички, можна навіть до двойки, трошки хай бубанить метал. Так, threshold. Threshold на 8, а під меню threshold на каналі PT ставлю 1. Поліфонія по масці сегментів. Тут без змін, а в підменю маску сегментів вирізаю до 3, так як мені таке, типу як фольга, коротше, там і точніше не фантомні, а відгуки від заліза, типу цвяхів, вони будуть віддавати трошки кольоровим. Мені це не потрібно, тому я вирізаю троєчку.
І по відгуку, друзі, ставлю п'ятерочку. На ферумі буде 0. Таке в мене налаштування. Тому, кому цікаво, застосовуйте. Недалеко я відійшов, друзі. Ось там ВРПшечку знайшов. Отак пішов по кругу, так сюди між деревами, сюди так пройшовся. І ось дивіться, в мене був сигнальчик. Дивіться. Чешуйка. Клас, слухайте. Блін, як я люблю, коли отак зі старту заходиш і зразу починаються знахідки. Класно. Дивіться, хто це у нас тут? Петр. Да, Петр Олексійович. О, дивіться, як гарно прочеканено, вообще клас. З цієї сторони зализано. Я думаю, навіть немає сенсу мити. Але гарно, слухайте, монетка. З гарним прочеканом. Прикольно. Слухайте, нічого собі. Так. Мені вже подобається цей початок. Продовжую рухатися так по одній лінії. Отак ходжу, так чук-чук-чук-чук між деревами. І ось де був у мене сигнальчик, дивіться. Опа. Деньга. Да, слухайте, клас. 1731 рік. Деньга. Стан непоганий. Класно, слухайте, друзі. Так, цей квадратик мені вже подобається. Тут я ще не був в цьому квадратику, вибрав його. І вирішив, сьогодні така погодка не жарка, вирішив його трошечки розвідати. І, слухайте, вже за скільки тут? Та ще й годинки не ходжу, а вже три знахідки, непоганих, до речі. Да, натякає мені на те, що перспективний, перспективний. Ну що ж, будемо вихажувати далі. Фух, друзі, по класиці жанра після дощика й сонечко буває, переодягнувся. Фух, зняв. Так. Передягнув форму, одягнув. Так буде легше. Бо, блін, в гортексі, блін, на сонечку чуть не зварився. Пройшовся в той край. Це три знахідочки. Десь годинку походив. От. До речі, хотів вам дещо показати. Придбав я собі ось такого кінжалика. От. Гарна ручка. От. Слухайте, ну я вам скажу, вже попробував під корінням довбати. Доволі таки набагато зручніше, ніж пластикова лопатка. Тому тим, хто шукає по лісах, рекомендую. Давно хотів вже собі таку річ. І, чесно скажу вам, задоволений. Ну що, фух, мені тепер аж легше дихати стало. Продовжуємо.
Так гарно звенить. Взагалі викопати в цих коріннях. Дальше. Які ставочки? 94. Так тоненько. Ніби поясок. Ха-ха-ха. Дивіться, кругляшок. Клас. О. Деньга. Клас. Деньга, блін, достав трошечки. Ну нічого. Так, миємо і дивимося. Слухайте, ну не зря мене жара змусила переодягнутися. Пішов я в іншу сторону. І ось де вона. Деньга в гарному стані. 1731 рік. До речі, попередня була 1737 рік. Я казав, що 31-й, але потім там її помив. І виявилося, що вона 37-го. Слухайте, в непоганому стані, гарно ось трошечки дістав я її лопаткою. Але, блін, серед цих корінь, ну прям дуже незручно, друзі, їх доставати. Як кажуть, не без ущерба і не без жертв. Але слухайте, класно. Ну що ж, забираємо. Крутимося далі, шукаємо. Погнали. Фух, тепер класно. Сонечко гріє, прям вообще суперово. Друзі, ось ножем якраз під таких корінь дрібних, де лопатою довбати можна, дивіться. Кругляшок виковиряв. І що це у нас? Полушка, да? Да. Напевно, полушечка. Да, дивіться, яка полушечка. 1733. Третій чи п'ятий? От не можу Напевно, п'ятий. Да, 1735 рік. В гарному стані, слухайте. Достав трошечки, ну то нічого страшного. Коли виковирюєш із таких корінь, ну, дуже складно, реально, я вам чесно кажу. Ну, хто в темі, той мене зрозуміє. Але слухайте, знахідочка, клас. Забираємо, шукаємо далі. От в такому лісі грязному. Нарешті перший якийсь гарний сигнальчик. Друзі, вже годинку десь ходжу, а то напевно вже й півтори. Вообще нічого корисного. Коротше, щось я ж трошки привтомився шмурдяк тут копати. Я вже другу сумку наповнюю. Ну, подивимось. Що тут? Сигнальчик хоч глибокий. 56, 57. Ну, навіть не знаю. Ну, дай Бог щось цікаве. Ось цікавого. От такий шмат олова. Фух. Щось мене шмурдяк трошки привтомив. Треба рухатися до машини. Пообідаю, сили добавляться і буду продовжувати. Ну що ж, погнали. Фух, друзі, я вам зараз таке покажу. Блін. Нарешті, нарешті, одна із моїх мрій в цьому лісі здійснилася. Коротше, піддів я так, викопав одну лопатку землі, <clears throat> піддів другу. І дивіться, що мені випало. Як ви думаєте, що це? Дивіться. Нарешті. Нарешті. Цілий. Клас. Ух, пропелер. Кайф. Петровських часів. Ух, який він гарний. Капець. Я так хотів підняти одного хоча б на цьому поселенні. Клас. Гарно прочеканений. Повністю.
Точніше, відлитий. Тоді не чеканили, тоді лили. Вау, дивіться, всі молитви є. Блін, шкода, його коренем трошечки, коротше, погнуло. Зараз, друзі, я просто нарадуватися не можу. Так. І тут все видно, і він цілий, слухайте. Крутяк. Так. Дивимося разом. Дивіться, який. Ух. Нарешті. Цілий. Не якісь обломочки його. Ну, я вже скільки тут цих обломочків від таких хрестів познаходив. Кожного разу знаходжу і дивлюся так на краюшки. І думаю, блін, які ж хрести круті. Дивіться, ще і мальки збереглися трошки. Клас. Слухайте, я дуже задоволений, мега задоволений. Вообще, чесно кажучи, йду до машини пообідати і такий, короче, вообще, ну, вообще на ізі. Такий сигнал шмурдячний. Але клас. Дивіться, як він уже сохне. Ой-ой-ой. Красота. Лайкос. Шукаємо далі. Друзі, я зараз взагалі не можу повірити в це, чесно вам кажу. Он хреста підняв. Ось отак, сюди отак обійшов. І тут он одна ямочка, ось друга ямочка, і ось дивіться третя. Це старі такі, дуже-дуже давні. Коротше, в мене був сигнальчик. Дивіться. Я в шокі. Знову хрест. Блін, оцей зломаний. Блін. Ви гляньте. Ну, такий в мене є штурвальчик. Такий в мене є. Зараз ми його трошки сполоснемо. Ну, такий. Оу, то він трошки вже згнив. О, ну що ж. Да. Підгнив трошки. Дивіться, який. <clears throat> Класний. У мене такий є ціленький. Дуже гарно. Слухайте, але я в шокі. Скільки разів ходив вообще в лісі. Ну, взагалі не було, коротше, жодного хреста, одні обломочки. От ось минулого разу підняв такого маленького. І ось, нарешті, дивіться, зразу два підряд. Клас. Ну що ж, зараз тут буду так обхажувати, так потихеньку. Черговий сигнальчик, друзі. І знову у мене кругляшок. Ова! Так, що це у нас? Знову деньга, да? Да. Вже бачу.
Що деньга? Така трошки підзализана. Так, 31 чи 51? Непонятно. <clears throat> Але, слухайте, знахідочка. Забираємо. Клас. Щось є. Ух ти, такий зацепчик класний. Вішалочка. А може якийсь зацепчик. Прикольно, з такими візеруночками. Слухайте, а ну зараз увімкнусь, подивимося. Дивіться, який прикольний. З візеруночками. Класний. От такий зацепчик. Тут он закльопочки. Отак заклепувалося воно на шкірі. Скоріш за все, це було на кінській упряжі. От така красота. Ну, подивіться, як раніше робили, да? Речі. Клас. Ну що ж, знахідочка забираємо. Забрався ось в такі хащі. Слухайте, ну щось портал потихеньку закривається. Був сигнальчик, дивіться, яка попалася. Перший раз таку знаходжу довго. Слухайте, прикольно. Чешуя ж? Чешуя, дивіться яка. Так, ну це не Петровська, напевно. Це, напевно, або Федор Алексеевич, або Михаил Федорович. Дивіться, прикольно, прикольно. Так, що у нас тут не вдасться, да? Всія Русі. А тут непонятно. З цієї сторони, друзі, всадник зализаний, затертий. Ось він. Але така довга, слухайте, вообще, коротше, як ніби з двох зліпили. Прикольно. Ну що ж, забираємо.
Покопав, погуляв, відпочив, розвідав цю територію, розвідав цей лісочок, квадрат цей невеличкий. Для себе сьогодні зробив висновки деякі, знайшов одну місцинку для шурфу, тому в майбутньому будемо шурфити тут. І традиційно наш обзорчик. Ну що в нас по знахідках сьогодні, друзі? Такі дві ходячки, дві радянщини, три деньги, одна полушечка, полушка ВРПшка, дві чешуєчки, отаке сердечко, біжутерія радянська, накладка кінської збруї. <clears throat> Ну і по основних знахідках, друзі. От такий хрест, штурвал. Хоч і зломаний, але наявність його в цьому лісі дуже приємна. Він трошки вже підгнивший, але слухайте, сам факт класний. Отака ось де накладочка з такими візеруночками, таке в формі крючочка, щось до цього кріпилося. І, друзі, гість сьогоднішнього копчика. Ось такий хрест. Пропелер. Давно я хотів його знайти на цьому поселенні. Він просто неймовірно крутий. Ви тільки подивіться. Цілий. Вушко є. Трошки корінням його зігнуло. Дивіться, всі молитви, все на місці. Просто кайфовий хрест. Емальки навіть збереглися частково. Подивіться на нього. Ну він просто шикарніший. Хрест просто вогонь. Я дуже задоволений цим хрестом. 16-17 століття, слухайте, клас, в правильних руках порівняється і піде до мене в колекцію. Ну що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Як завжди, мирного неба вам і хай щастить.